Розкатують тісто та вирізають з нього кружечки. Домашнє печиво для військових готують кухарі із шостої ранку. Одну партію випікають близько тридцяти хвилин, розповідає кухарка Тетяна Брик.
Дивимося, щоб красиве було, щоб запеч припеклося, щоб не сире було. Хвилин тридцять печеться, в залежності від температури.
Поспішають, аби встигнути більше приготувати до відключення електроенергії. Та про таємні інгредієнти не забувають. Вкладають у кожне любов і віру в перемогу, каже кухарка Тетяна Люшньова.
Я думаю, воно там не буде зберігатися. Воно там уйде зразу.
Кожен рецепт перевірений роками, говорять жінки. Ось це печиво посипають цукром і сіллю.
Щоб було смачно, головне.
Одну з останніх випечених партій пакують у ящик. Приготували сьогодні більше трьохсот штук із повидлом та домашнє солоне, розповідає завідувачка з виробництва Галина Ріслінг. Тут, каже, всі працюють як один механізм, бо знають, що роблять корисну справу.
Для военных мы, знаете, вот с таким вот приходишь на работу, и ты знаешь, ты тоже вкладываешь свое что-то вот в эту победу. Пускай кушают, наслаждаются, и чтобы только они живые были с победой. Мы сильно их ждем.
Готову продукцію передадуть через волонтерів військовим на передову, аби і вони відчули шматочок свята, каже директор Черкаського професійного ліцею Дмитро Мединський.
Ми максимально хочемо долучитися до цієї благодійної акції, а тим самим і привітати, і виказати глибоку вдячність нашим захисникам за те, що вони жертвують собою, захищаючи нашу батьківщину.
Каже, і надалі планують готувати смаколики і радувати захисників аж до перемоги. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.